Доброго дня, шановна спільнота. Сьогодні хочу зняти для вас гібридну форму Басанті бурдака. Значить, він же вже майже дозрів, пару днів буквально отаким гронкам. Отакі гронки вже з цукром. 15 брікс цукру набрав. Отакий шикарний колір. Хрустка дуже м'якоть, як огурчики хрустить. Що ще сказати? Вид шикарний. Запилення в цьому році на трієчку. Є горох, як бачите. Гронки невеликі в цьому році. Але щоб ви розуміли, це прищепа того року. І я куст не розгружав, ось міліметра 4, мабуть, була прищепа. І тут так же само. Де вона там? Ось, бачите, тонюсінька була прищепа. Тому й такі гронки. Але хочу сказати, що на кожнім пагоні, практично на кожнім, було по суцвіттю. Тому врожайність, я думаю, буде. З горощінням будемо боротися. Не знаю. В слідуючому році попробую бор, попробую максикроп завязь. В общем, буду щось робити. Тому що колір дуже товарний, ягода товарна. Сроки, ну, куст, вон там теж в мішочках. Куст недогружений, тому він вже готовий. Ось, щоб ви розуміли, динька. Динька набирає колір, але ще не готова. Ну, вона під навантаженням добрим. Ось така динька у нас рядом та що росте. Ну, ось такі перші висновки в мене. Тріску не було. Все гарно з цим. Смак теж подобається. Товарність на 5 з плюсом. Ну а з запиленням і навантаженням будемо працювати. Дякую за перегляд. До побачення.